Так, додачу додаю відео. Етикетка хоче нам відлетіти, я її збережу. Дивіться, є імобілайзер, защита. Там, хто розуміється, є клапан. Тобто просто так паливно підключити, вона працювати не буде. Паливна була в ідеальному стані, абсолютно в ідеальному. Зараз її запакуємо. Буквально щойно мотор проданий двигун. Так, хто там не вірить, чи щось в тому роді, ось щойно-щойно розтарабаняний двигун, щойно люди погрузили, щойно забрали. От, типа. Гарантія буде на паливну двадцять днів. Можливості на стенді перевірити нема. Ми деревня, ми село, ніяких стендів у нас немає. Але паливна добра, в дуже доброму стані. Гарантію надамо чотирнадцять днів.